Ну чудово, ще один день, ще одна мовна баталія. Наче люди змагаються, у кого язик гостріший, а не в кого аргументи міцніші. От залітає хтось у коменти з класичним «Ти не так вимовив, значить ти ніхто». Серйозно?
На, серйозно.
Ви живете в Україні, де щодня падають ракети, де половина молоді на антидепресантах через війну, де економіка тримається виключно на волонтерах, а не на політиках. А проблема номер один – це чиєсь слово не того відтінку. Мовний срач у 2025 році, знаєте, виглядає як анекдот. Ну да, навіть в кінці 2025-го. Смішний, якщо не плакати. За 2 роки я наївся цього настільки, що мене вже це не бере. Більше 200 відео українською на цьому каналі. І один і той самий цирк. Замість конструктиву парад мовних спецназівців, які будують свою самооцінку на тому, хто як сказав слово «Прибалтика». Давай далі розповім. З тебе лайк, підписка, не будемо сильно затягувати, тому що, ну, блін, тема у нас цікава і дуже-дуже-дуже токсична, дуже важлива. Тому з тебе лайк, підписка, дзвіночок, тапай, щоб не пропускати нові відео. І, звісно, після рекламної паузи починаємо. Стоп, стоп, додивись до кінця. Ти ж знаєш, що далі алгоритм покаже тобі якусь нудну діч, а тут реально варте уваги. Є гра, яка зветься Regret. І якщо ти зараз подумаєш, а знову якась індюшка тупорила, то тримайся за стілець. Regret – це не чергова стрілялка і не виживання в лісі з паличкою. Це диктатура, параноя, ігри розуму. І головне, ти та троє твоїх друзів за столом, де кожен раунд хтось вилітає. Не тому, що програв у скілі, а просто тому, що всі проти всіх. І виживе тут тільки один. Кожне рішення там, як останній ковток повітря. Сказав щось не так, тебе злили. Зробив хибний хід, тебе злили. Просто був підозрілим, тебе, звісно, злили. Regret живе на підозрах і брехні. Чудово, правда? І найцікавіше, гра ще не вийшла, але ти можеш зайти в закритий плейтест, поки двері не зачинили прямо перед твоїм носом. Хочеш впливати на правила, давати ідеї, казати, що розробники все роблять не так, будь ласка, заходь у їхній Discord, там тих, хто хоче змінювати гру, забагато не буває. Посилання на Discord залишу в описі. І не роби вигляд, що ти це пропустиш. Додай Regret у вішліст в Steam, бо потім будеш шукати назву і не зможеш знайти. Посилання на Steam залишу в описі. Давайте почну зі своєї історії. Я на Ютубі більше 10 років знімав усе, що, в принципі, мені подобалось. Влоги, ігри, огляди техніки, експерименти. І у кожному жанрі я отримував одне й те саме. Тони гівняних коментарів без жодної користі. Іди нахуй, ти тупий, навчися говорити. Дуже багато хто писав, що у тебе з мікрофоном? Да. Ну не було грошей накопити на мікрофон. Що такого? Ну і звісно, ти не українець, бо сказав не той наголос. Усе це я бачив ще в школі. Да, мене булили цим дуже постійно.
Да як у тебе може бути свій блог? Ти хто такий, блін, щоб в тебе був свій блог? Типу, ти що, виділятись від нас? Ти дуже крутий, ти навіть крутіше хочеш бути, чим ми.
Ну і мене булили. Знаєте, я це все витримав, да, я пережовував, я переварив це все, і тепер мені на це, ну, просто пофіг. Але хтось інший може не витримати. І тут головна проблема, чому я, в принципі, цей ролик вирішив записати. Ну, просто уяви, нова людина, новий автор робить перше відео українською. Не ідеальне відео. Може, десь суржик в нього, може слово не те, може дикція ще кульгає.
Але він намагається, він робить контент українською, він робить вклад і замість підтримки отримує коментар. Ну закрий рота, ти не так сказав слово. Ніякої поради, ніякого ось правильний наголос, ніякого виправлення, просто хейт. Це як прийти в спортзал, побачити новачка і сказати йому в обличчя: в тебе немає м'язів, ти дрищ сраний і додому. Хоча його місія рости, це все робиться, ну як то кажуть, поступово. Поступово ти ростеш, вивчаєш нові слова, поступово качаєшся і так далі. Невже це не логічно? Я думаю, це в принципі плюс-мінус, ну, логічно, очевидно, як все це працює. Ну, наприклад, в мене не виходило, да? Для мене це ну, поступовий ріст. І для мене це дійсно виглядає так, як ти просто робиш те, що тобі подобається, і поступово покращуєшся в цьому. А не одразу ти прям ідеальний, класний виконавець і диктор. А тепер давай чесно, є нормальний коментатор, тому що зараз напишуть: ти просто ноєш, ти вирішив понити, ти вирішив поплакатись, тебе образили. Ні, я вважаю, є нормальні коментарі. Той, наприклад, що каже: гей, ти сказав Прибалтика, але це совковий термін. Наступного разу скажи Балтійські країни. Отаких треба берегти як діамант. Все, ніяких проблем не буде. Я не буду навіть плакати на це. Я навпаки хочу, щоб таких коментарів було побільше, тому що виправлення від людей, правильна вказівка на якесь неправильне слово – це ключ для майбутнього покращення. І це дійсно ростить екосистему так звану. А є інші, такі як, наприклад, це Юрко. Гівносуржик, ти не українець, іди нахуй. Ніякої логіки просто, ніякого змісту, просто бажання вкусити, принизити або знецінити. Це не боротьба за мову, як вам втирають ваші інстаблогерші обосрані, які кажуть, надо хейтить, блін, тех, хто говорить не чисто українською мовою. От ось Мандзюк, тобі привіт. Це боротьба за его. Це люди, яким важливо не підняти, а втопити. І це не дає ніякого результату. І ви маєте розуміти, що не про мову мова взагалі йде, як то кажуть. Знаєш, чому це відбувається? Бо деякі не можуть жити без розколу. От просто не можуть жити без розколу. Така порода людей. Їм завжди мало ворогів. Вони створюють нових з українців. Вам що, мало ворогів за поребриком? З авторів, які просто говорять, як уміють, уже теж почали робити ворогів. У нас що, мало трагедій? У нас мало втрат на фронті. Мало того, що в кожному місті є могили наших людей, наших військових. Ми досі ховаємо людей. 2025 рік, кінець його. Ми досі ховаємо людей. Ми досі бігаємо в коридори під сирени. Ми досі збираємо донати на дрони, поки влада мовчить і краде гроші на різних взагалі шляхах. І серед усього цього бреда, грязі, болота знаходяться персонажі, які влаштовують мовні війни. Ви маєте розуміти, що в тилу не рай, в тилу така сама війна, тільки інша. А контент хто робить? Є персонажі, які думають, та що там, включив камеру і пішло там, ну подумаєш, от як мені писали, да, говно контент про русню. Ну блін, ви Просто, ну, говно, да, не пише сценарій, вообще бред. Ага, просто як операцію на серці зробити. Навіть гівно контент про русню, як ви це називаєте, робиться не за 10 хвилин і далеко не за годину. Монтаж, прев'ю, аналітика, структуризація теми, пошук матеріалів, джерел, фактчек, назви, оптимізація. Навіть якщо хтось вважає це другосортним, це величезна праця. Плюс вимкнення світла, величезні вимкнення, от у нас у Вишгороді, наприклад, по 15, 16 годин, 14 без світла. І коли я говорю українською не ідеально, це не робить мене меншим українцем. Я страждаю так само, як страждають інші. Я розвиваюся, я роблю щось. Не граю в роль ідеального інтелектуала, як це люблять робити деякі хайпісти. Да? Не чіпляю маску ідеального мовника, тому що я ніколи не був україномовним. Мій блог іде від серця, а не від підручника і картинки. І точно не від страху помилки перед Юрком. Це потрібно теж розуміти. І тепер головне, хто хоче допомогти, той допомагає. Ну, він просто скаже спокійно, ось правильний наголос, підкаже термін совковий, тут краще так не говорити. А хто хоче знецінити, той шукає будь-який привід, навіть мікропомилку. Це не про мову, це про бажання відчути себе вищим, бо розколювати легше, ніж будувати. І бити по своїх – це фірмовий стиль слабких. Якщо ми реально хочемо сильну країну, то досить знищувати одне одного. Суржик не злочин, неправильний наголос на слові не злочин, бути російськомовним українцем не злочин, акцент не злочин. Злочин – це бити по своїх, коли ворог стоїть за порогом. Кожен, хто робить щось українською, навіть криво, навіть косо, недосконало і ВВВ вообще, працює на наше майбутнє, працює на культуру, якщо ви навіть цього не бачите, працює на те, щоб наша мова звучала всюди, а не тільки в підручнику. Мої діти, які будуть дивитися україномовний контент, тому що в мене такої можливості не було. Тому якщо хочеш зауважити, зауваж спокійно, адекватно, по-людськи. А якщо хочеш просто плюнути в автора, бо тобі его свербить і тобі не подобається, як хтось щось сказав, то ненавидь Росію, а не україномовних авторів. Та й взагалі можеш йти туди, там це люблять, срати один одного просто так. Бо ворог у нас один, і ти маєш це розуміти. І він точно не в українських блогерах, у яких іноді виривається суржик. Це логічно. Слухай уважно, бо скажу один раз. Коли хтось приходить і починає чухати тобі мозок за наголос чи слово не з того району, це не критика. Ніколи не приймай це за критику. Це просто людина, якій занадто нудно жити. Ну не може вона інакше, їй треба когось вкусити, бо інакше засохне як сухар. Ти думаєш, вона сама щось робить? Та не сміши мене. Вона навіть кнопку запис боїться натиснути, бо як це? Раптом хтось скаже, що в неї літера «Є» звучить не ідеально. А ти працюєш, ти стараєшся, ти створюєш контент. Так, іноді криво, іноді сиро, іноді хочеться викинути монтажку з вікна, але ти рухаєшся. І саме за це дрібні мовні інквізитори відчувають свербіж. Вони ж мріють робити так само, як робиш це ти, але мозок у них працює тільки на те, дивитися, хто сказав не так, той лох. І знаєш, що саме головне? Та йдіть ви в сраку, блін, ну серйозно. Не подобається мова, вивчи краще й подай приклад. Запиши огляди, запиши ролики, не тільки в ігровій темі, запиши взагалі ролики українською мовою, покажи, як це робиться правильно. Не подобається акцент? Зніми відео, покажи майстер-клас, як це правильно робити. Ба більше, я візьму з тебе приклад. Багато інших україномовних авторів, починаючих, Візьмуть з тебе приклад. Не подобається людина? Ну просто не дивись. Ну я от така людина. Да, я хейтер, да, я не пишу сценарії, я живий автор, який робить те, що його надихає від душі. Зараз у мене живі емоції, і це не підроблені емоції, я не зачитую це. Але не смій, блін, топити своїх. Не тепер. Можеш топити, можливо, після війни, але не тепер. Не в цій країні, не в цей час. Просто не зараз. Послухай мене зараз дуже уважно, бо це той момент, коли треба просто взяти себе за шкірку і підняти. Ти думаєш, ти недостатньо хороший автор, ти думаєш, твоя вимова якомусь заважає дихати. Та нема тут проблеми. Це вони собі проблему вигадали, бо вони боягузи, вони бояться сісти перед мікрофоном, сісти перед камерою і записати щось. Бо зручніше сидіти і пиздіти в коментах, ніж щось зробити. Люди, які реально щось будують, не мають часу дрочити на правильність кожного складу. Вони зайняті справою. Ти зайнятий справою, я зайнятий справою. Ти робиш контент, ти пробуєш, ти помиляєшся, ти ростеш, покращуєшся. А оці коментатори, термінатори української чистоти просто хочуть, щоб ти зупинився. І вони не ростуть. Вони пишуть одні й ті ж коментарі вже 3 роки. Бо як тільки ти підеш далі, вони загубляться в пилюці за твоєю спиною. І вони нікому не будуть потрібні. Запам'ятай одне: твоя українська цінніша за їхній пиздьош. Ти можеш говорити не ідеально, та й похуй. Ти говориш українською, ти живий, справжній, ти намагаєшся, ти робиш щось. А мудаки завжди будуть мудаками. Їм навіть лікар тут не допоможе. Тож, якщо ти це дивишся і думаєш, починати чи ні, починай. Говори так, як виходить. Роби так, як можеш. Я це пройшов на своєму шляху. Я починав, я почав, я зробив так, як зміг. Не ідеально, не круто, не офігенно, без мікрофона, з жахливою вимовою, моментами з суржиком і проскакуванням російських слів. Але я це зробив, тому не чекай ідеальних умов, поки тобі прийде техніка. Не чекай ідеальних слів, поки ти вивчиш мову. Не чекай чужого схвалення, бо в цьому світі зараз працює тільки одне правило: хто робить, тот і є майбутнє. А кому не подобається твоя мова, вимова, подача чи інтонація, двері там, стілець там, вихід просто з Ютуба канала там, просто нажимаєш, виходиш. І тепер, друже мій дорогий, час тобі йти з цього відео і нарешті щось зробити. Ти ж не будеш сидіти тут, витріщивши очі, поки шанс проходить повз. Я своє сказав. Світло вимкнув, я мікрофон поклав, а ти не просри момент, окей? Тримайся і працюй. Побачимось не тоді, коли ти прийдеш подивитися нове відео, а тоді, коли ти прийдеш із власним. Дякую за перегляд, тобі лайк, підписка, можеш написати в коментарях, що думаєш взагалі про мовний срач. Пока. Ой, блін.